Та ніяк ми не можемо зустрітися. В- Я, в принципі, в Гданську буваю два-три рази на тиждень. А зараз дивись, де я знаходжусь. Був сьогодні на вивантаженні в Гданську, зараз у мене завантаження. Завантаження в Браніво. Вантажу, завантажую пиво. І недалеко у нас недокраїна. вісім кілометрів мені до кордону. Можна цей, можна як там, використати павутину. В принципі, прицеп нормально відкривається, все можна використати. Та зустрінемось якось по-любому. Е, Я думаю, що ти вже коли почнеш їздити по е, сімерки, е, то я надію, що ми по-любому зустрінемось. Не знаю, чому не їздиш по сімерці. У мене виходить, що я їду з Малополія, це двадцять кілометрів від Варшави по восьмерці. Тобто доїжджаю до Варшави, з Варшави з'їжджаю на сімерку і до Пруща Гданського я в- вложуюсь в чотири двадцять три, в чотири двадцять чотири десь так по часу їзди. Але, правда, це вже на вечір, коли я там виїжджаю в дев'ять годин вечора, то тоді десь за такий час можна доїхати. Якщо в день, то ясно, там трошки більше е, вийде по часу їзди. Але паркінги, в принципі, не сильно забиті. Е, Контролю мало по цій трасі. Є там, звичайно, контроль, але но маловато. А по двойки, по А один, то там багато контролю, то краще по сімерці їздити.